Я дякую своєму роду та батькам за те, що вони дали мені життя, що вони присвятили мені свій час, здоров'я та сили. Я дякую батькам за їхню турботу. Я дякую своєму роду та батькам за те, що вони дали мені життя, що вони присвятили мені свій час, здоров'я та сили. Я дякую батькам за їхню турботу, ласку, увагу, виховання, світогляд, терпіння та прощення. Я дякую своєму роду за те, що дав мені місце і можливість у ньому втілитись. Я дякую своїм предкам за те, що в мене є життя та програми цього життя. Для мого життя у мене все є, і цього достатньо. Все інше я створюю з Божою допомогою. Рід Всевишній, я скасовую програми злиднів і бідності, як накопичені в моєму роді, так і створені мною, як у цьому, так і в минулих життях. Я молюся зараз про трансформацію таких програм на енергію достатку та багатства для процвітання мого роду. Рід Всевишній, я скасовую Твоєю силою і благодаттю всі свої негативні переживання, негативні переживання моїх предків і людей, близьких мені по життю та їхні наслідки. Я наповнюю через свої думки та вчинки свій рід енергій, любові та творення. Рід Всевишній, я знімаю з жінок свого роду програми знищення кохання, обмеженості, боротьби за владу, знищення чоловічого початку. Я знімаю програми з чоловіків рода, спрямовані на знищення кохання жіночого початку. Я наповнюю своє життя і життя всіх чоловіків і жінок мого роду любов'ю та гармонією. Рід Всевишній, я молюся про те, щоб мої вчинки та дії моїх нащадків відновили гармонійні стосунки між чоловіками та жінками роду мого. Рід Всевишній, я молюся за те, щоб усі представники роду мали хороше здоров'я, дозволили собі бути багатими, успішними, товариськими, життєрадісними людьми в усіх сферах життя, слідували Твоєї волі.
Я скасовую негативні програми повторів долі своїх батьків та предків. Я молюся, щоб усі люди на землі жили праведно та усвідомлено. Вивільнювані енергії я спрямовую на очищення своєї карми, карми мого роду, на розширення свідомості та на благо навколишнього світу. Хай буде так.